Дуже цікава інформація про британський погляд на війну в Україні і її розвиток. Газета The Times написала, що їхні журналісти нещодавно були в Україні разом із міністром оборони Великої Британії Грантом Шапсом. Шапс був у Києві сьомого березня. Але, кажуть, мусів відмовитися від поїздки в Одесу, котра була запланована, через міркування безпеки. За даними Sunday Times, міністр ухвалив рішення не їхати до Одеси після того, як британська розвідка попередила його про те, що плани британської делегації стали відомими на Московії. Поїздка мала відбутися наступного дня після того, як під час візиту до Одеси шостого березня президента Зеленського і прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса російські війська завдали по місту ракетного удару. Шапс приїхав до України сьомого березня нічним потягом з Польщі у супроводі начальника штабу оборони адмірала Тоні Радакіна і невеликої групи британських чиновників. Він провів кілька зустрічей у Києві з Володимиром Зеленським та з високопосадовцями його адміністрації. Згідно з повідомленнями газети Sunday Times, запланована поїздка до Одеси була скасована лише за кілька годин до відправлення на підставі даних розвідки. З них випливало, що Кремлю відомо про плани Шапса. В результаті рівень загрози для міністра підвищили із суттєвого до критичного. Також раніше газета Times повідомляла, що Росія, ймовірно, заглушила супутниковий джі пі ес-сигнал на літаку Гранта Шапса, коли він пролітав поряд з територією Росії, повертаючись з Польщі. Цитата. «Путін показав себе безрозсудною, безжальною і необережною людиною. Він був близький до вбивства двох західних лідерів, неважливо навмисного чи випадкового», сказав міністр у газеті після повернення. І ще один дуже цікавий момент є у цій статті Sunday Times. Вони там описують нібито запропонований бритами план дій на фронті в цьому році. План, який, за їх словами, не виключає відступ від зайнятих позицій. Цитата. Коли Шапс і Радакін прибули на зустріч із Зеленським у Маріїнському палаці, найважливішим пунктом порядку денного було обговорення того, якою Україна бачить загальну стратегію на наступний рік. Саме тут, як один із найбільш надійних союзників України, Британія вирішила порадити Зеленському прийняти деякі неприємні для нього пропозиції. Враховуючи запит всередині країни, є побоювання, що він спробує знову перейти в наступ на півночі та сході, де Росія має перевагу. Але замість того, щоб атакувати, Британія радить утримувати лінію на північному та східному фронтах і, якщо необхідно, навіть відступати на більш сприятливу територію, де оборонні лінії зможуть утримати росіян. Це дозволить українцям зосередити свої зусилля на Чорному морі та Криму, де за останні півроку українські війська за допомогою західних ракет великої дальності завдали значних ударів росіянам.
Коли вони вийшли із наради через годину двадцять хвилин, їх настрій був піднесений. Зеленський, за словами одного чиновника, був у гарному настрої. Що ще важливіше, він здавався таким, що прислухався до їхніх пропозицій, пишуть британські журналісти. І ще одна цитата. Незважаючи на всі спроби приховати другу частину нашої подорожі, росіянам стало відомо про наші плани. На даний момент, після того, що сталося під час візиту Зеленського і прем'єра Греції до Одеси, це великий ризик, і ми не можемо продовжити візит. Ми починаємо довгу подорож назад до Великобританії через Польщу о шостій ранку наступного дня. Шапс розчарований, і пізніше він скаже, що, мовляв, що в біса Путін робить і чому Захід дозволив йому так себе вести. Від каналу «Самий сік» чудове запитання, підтримуємо. І ще, британські журналісти Times, точніше Sunday Times, написали, що вони були в цій поїздці разом з міністром оборони, і задля питань безпеки та запобігання шпіонажу за ними вони залишили вдома не тільки гаджети і ноутбуки, але й навіть зубну щітку на батарейках. І при тому все рівно інформація була у Кремлі. Висновки від каналу «Самий сік». Отож, британська преса пише, що британські військові радять Україні відбиватися на півночі та сході, але все рівно тиснути на Крим і Чорне море. Правда, чи це запланований злив інформації, чи це правдива інформація, ми цього знати не можемо. Майте на увазі, що зараз відбувається гра розвідок, де одні намагаються перехитрити інших і втюхати їм обманні плани. В будь-якому наступі один з найважливіших моментів – це його несподіваність для супротивника. Ну і інший пункт. Наявність шпигунів в Україні настільки серйозна, що навіть попри зусилля приховати плани поїздки британського міністра не вдалося. Цікаво, чи наші військові плани так само швидко опиняються у ворога, чи ні. І чи розуміє наш сміливий лідер-актор, що з цим треба щось робити? Питань багато, відповідей наразі немає. Слава Україні, слава зе ес у, подяка партнерам. Переможемо!